Друзі, ну подивіться на цей шикарний спринтер, який він дорого багато виглядає. А який ми салончик в ньому зробили, це просто бомба, подивіться. Який шикарний салончик. Автоматичне відкриття дверей, сідушечки з електрорегулюванням. Перешиті так, м'ягенькі, набиті, подлокотнички встановлені, подушечки, ремні безпеки. Ковриками все застелили. Тут шухляди, підсвітка сидінь, барів, телевізор, колоночки. Тут зробили поручень для заходу, щоб було удобно заходити. Тут телевізор тридцять два, колоночки, кондиціонер, зоряне небо на всю довжину потолочка. Отак ось це виглядає. Бари зробили так само з моршечкою. Подлокотнички, швидкісні зарядочки, подстаканники, штори плісе бокові, бокові ліхтарики, другий ряд. Так само з подлокотничками, подстаканники, бари, все зроблено. Третій ряд зроблено на подіумі, подивіться, який великий диван. Трьохмісний диван, то есть він м'ягенький, дивіться, який. Тут просто утопаєш в ньому. Подушечки, ремні безпеки, все є. Колоночки, дві багажні полочки в дві сторони, швидкісні зарядочки ззаді для пасажирів. Так само вікна, все дорого багато. Тобто їх можна ще регулювати, вони кладуться, можна розкласти їх повністю в ліжку, відпочивати в дорозі. Подивіться, тут ми зробили автономочку, холодильник двадцять п'ять літрів. Ось такий холодильник монтували. Перешиті передні карти, перешите кермо з подушечкою airbag. Тут управління підсвіточками, управління кондиціонером. Замінили переднє сидіння, поставили так само з електрорегулюванням, сохранили, поставили на пілот. Отак ось все виглядає. Дивіться попередку, отак от. Розшивочка карт, батончики зробили. Тут так само ці сидіння. Перешита стеля, чорний шкір замінник, ділочка. Отак ось все. Вікна з тоніровочкою, повна шумотеплоізоляція всього автобуса зроблена. Дивіться, який багажник. Багажник зроблений в такому виконанні. Розпашоночки розшиті, ось так от така ділочка. Прикурюватель дванадцять вольт, ось такий автолін під деревом. Тут включається L E D світло потолка, розшивочка стелі, бачите. Встановлений люк і міні-Starlink. Буде швидкісний інтернет по всій Європі. І плюс додатково ще під подіум, під задній ряд, ось такий багажничок зроблений. Додатково складати речі. Ось такий салончик був зроблений на протязі трьох тижнів. Так що підписуємося на наш канал, ставимо пальці догори. Хто хоче собі такий салон, звертаємося до компанії «Auto Slava».